Отже, друзі, всім привіт! З вами Світлана і оглядаємо новинки, які будуть впливати на наш крипторинок, які вже вплинули. А ти, якщо ще не підписався на мій канал, то, будь ласка, підпишись, постав цьому відео лайк наперед, дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відео. Якщо ти не зареєстрований на криптобіржах, то під цим відео залишаю реферальні посилання і партнерські свої, реєструйся і торгуй з задоволенням. Ну, а ми пігнали дивитися, що ж там таке відбулося на цьому нашому крипторинку. Як думаєте, чому Трамп так сильно просуває закон про стейбли? Так, давайте слухати новинку, і ми про це дізнаємося. World Liberty Finance, DeFi проект, який частково належить родині Дональда Трампа, відкрив голосування у спільноті, щоб вирішити, чи варто продовжувати випуск свого нового стейблкоїну USD1. 99,98% учасників голосування підтримали пропозицію, що представляє приблизно 4 мільярди токенів у World Liberty Finance One. Лише невеличка частина, що становить 0,02% або близько 958 тисяч токенів, проголосувала проти. Як повідомляється на офіційному форумі проекту, процес управління розпочався 6 травня і триватиме до 13 травня. Airdrop переслідує три основні цілі. По-перше, він має на меті протестувати інфраструктуру WLFI в реальних умовах. По-друге, він дає можливість першим прихильникам вперше взаємодіяти з USD1 до його публічного запуску. Нарешті цей крок сприятиме підвищенню початкової видимості та обізнаності про 1 долар США перед його більш широким виходом на ринок. Ну, коротше, тестують. Тестують мережу, провіряють, як воно буде працювати. USD1 увійшов до п'ятірки найкращих стейблкоїнів. Незважаючи на свій нещодавній запуск, USD1 швидко набрав обертів і зараз входить до п'ятірки найбільших стейблкоїнів за ринковою капіталізацією. Дані CryptoSlate показують, що ринкова капіталізація USD1 вже перевищила 2 мільярда доларів, що ставить його відразу за такими великими гравцями, як USDT, USDC, DAI і USDE. Крім того, стейблкоін все більше інтегрується з основними торговими платформами, включаючи протокол HTX і DeFi, такі як Lista, DAO. Крім того, інвестиційна компанія Mexc, що базується в Абу-Дабі, використовуватиме цифровий актив для розрахунків за свої 2 мільярда інвестицій у Binance. <laughs> Ви думаєте, вони просто літають оце в Абу-Дабі, туди, ну, всюди, куди вони літають, там в Пакистан, Арабські Емірати, всюди, всюди, Саудівську Аравію. Вони просто так це роблять. І вони домовляються про інвестиції, але дивіться, не просто в інвестиції. Ну, то інвестиції зараз 2 мільярда в стейблах в Binance. Але скільки вони ще інвестицій в свої інші компанії домовляються, і теж, напевно, все піде через цей їхній стейбл.
Найбільшу криптовалютну торгову платформу у світі. USD1 повністю забезпечений доларовими резервами США, короткостроковими казначейськими цінними паперами та іншими ліквідними активами, що забезпечують прив'язку до долара у співвідношенні один до одного. Ну, з одного боку, вони там і підтримують казначейські облігації відразу тим стейблом, та, ну, типу, як він себе показує, що він же ж не тільки про себе думає, що про Америку <laughs> думає, про їхню економіку, ну, а з другого боку користується своїм становищем. І з цією новинкою пов'язана відразу друга новинка. Демократи в Сенаті США представили законопроект, який забороняє чинним президентам, законодавцям та членам їхніх сімей випускати, підтримувати або володіти криптовалютою. Вгадайте, кого це стосується? Закон про боротьбу з криптокорупцією, оголошений 6 травня, має на меті запобігти отриманню обраними посадовими особами особистої вигоди від цифрових активів під час формування політики. Законопроект, спрямований проти емісії мемкоїнів Трампа, падає на тлі занепокоєння щодо законодавства про стейблкоїни. Як повідомили в офісі сенатора Джефа Мерклі, законопроект з'явився за кілька днів до запланованого голосування в Сенаті щодо закону Genius нормативно-правової бази для регулювання стейблкоїнів, який може замінити спосіб управління цифровими активами США. Тут поки Трамп просуває свої інтереси, свій стейбл, відразу в Сенаті, голосування за той новий закон про стейбл і все решту, демократи відразу взялися за справу, але вони тільки представили цей закон. Закон ще має пройти голосування. Трамп набагато швидше працює. Я так просто подумала, чи вони встигнуть до альтсезону все ж таки цей закон прийняти. Думаю, що не встигнуть. Трамп все одно своєю більшістю, поки що, як мінімум, своїми республіканцями, своїми голосами буде це все блокувати і буде всячески намагатися зробити так, щоб альтсезон відбувся. Тому що, ну, вони вклалися, вони хочуть заробити. І плюс, не знаю, чи взагалі йому вдасться. Ну, розумієте, він дуже серйозну діяльність, і він багатьом людям пообіцяв. А тут зараз, якщо він цього не прийме, ну, коротше, вони будуть все робити для того, щоб той закон не відбувся їхній демократів, а його закони, щоб всі попроходили. І в нього це все дуже класно і швидко виходить. Це була рубрика «Куди ж без Трампа». <laughs> Чанпен Джао, засновник Binance, підтвердив, що його юридична команда подала офіційне прохання про помилування до уряду США. В інтерв'ю для подкасту 5 травня з Фарохом Сармадом з Rug Radio Джао заявив, що це рішення було прийнято після посилення спекуляцій у ЗМІ щодо його потенційного прохання про помилування. За його словами, мої адвокати подали клопотання, і ми подали його тільки після того, як вийшли статті в Bloomberg і WSJ, І тоді я подумав, ну якщо вони пишуть цю статтю, то я можу просто офіційно подати прохання, чи не так? Ну, мов, вже і так написали, ну то я вже буду робити те, що вони пишуть. <laughs> Коментарі Джао є першим публічним визнанням прохання про помилування, яке було предметом спекуляцій протягом останніх місяців. А пам'ятаєте, я ще вам казала, дуже все виглядає, що Джао пішов на співпрацю з урядом США, конкретно з Трампом, конкретно з тою компашкою BlackRock і все решту. І дуже, ну, там вони труть, і дуже вони їздять сюди разом, та, з тим Liberty Finance. Тобто, ну, там все серйозно. І Джао виходить, все заперечує, все заперечує, але бачите, в кінечному результаті все таки відбувається. До речі, так само було подібно з Маском. Пам'ятаєте, я казала, що Маска, ну, попруть, вже раз ідуть слухи, значить, так і буде. Бачите, що все, поперли. Так що, ну, він сам звільнився. Так що, отак, Джао за рильце в пушку. Протягом останніх місяців традиційні ЗМІ припускали, що прохання Джао про помилування може бути пов'язане з фінансовою угодою за участі сім'ї Дональда Трампа та Binance US. А не буває диму без вогню. Просто так їхня преса про щось писати, ну, то не в її правилах. Це наші скорше напишуть що-небудь, то, що їм треба. А вони там все перепровіряють 300 разів. В них там є інсайди, в них і просто так, якщо стаття там вийде в серйозних джерелах, то їх просто там будуть, ну, судитися з ними, розумієте? Так що там, повірте мені, якщо там вже щось написали, то вже, значить, щось воно з того було. Також повідомлялося, що він погодився співпрацювати проти інших фігур у криптовалютному просторі, включаючи засновника Трон Джастіна Сана в рамках будь-якої угоди про визнання вини. Джао заперечив ці заяви, назвавши їх політично мотивованими і такими, що не мають під собою фактичного підґрунтя. В інтерв'ю для подкасту Джао повторив цю позицію, звинувативши традиційні ЗМІ в тому, що вони націлені на високопоставлених осіб з однобокими наративами. Але я чомусь впевнена, що це є правдою. Пам'ятаєте, ще коли, хто дивиться за мною давніше, то вже пам'ятає, на оглядах я часто ті новинки зачитувала. І як тільки почалася судова справа, це було декілька років назад, десь 2 роки, по-моєму, чи скільки, не пригадую. Як тільки почалася судова справа проти Чан Пена, і як тільки виявилося те, що він, ну, його там 3 місяці, 4 йому дали умовно, чи він відсидів, дали йому там умовний термін, дали йому там штраф заплатити скількись там мільйонів, і самому Binance штраф заплатити, і те, що його так просто відпустили. Ну, дивіться, багато таких криптопроєктів і їхніх засновників звинуватили багато в чому і посадили їх на сроки, на великі сроки, на великі терміни. Скільки років їм дали? А тут так дуже різко він і дуже... А така фірма Binance, і там серйозні звинувачення, там, ну, якщо Америка не дозволяє торгувати фьючерсами, а ти поліз зі своїми фьючерсами на той ринок, ну, ти повинен розуміти, чим це загрожує, правильно? І раз тобі такі звинувачення, тебе вже хапнули, тебе вже взяли в оборот. Все, так само, як ви зараз Дурова, невідомо, що там з ним і що там відбулося, як він то Співпрацює із ким. Тому кажу, якщо таке відбулося, 100% пішов на співпрацю, 100% здає своїх колег і своїх як то сказати, по одній співгромадян <laughs> і своїх друзів по кухні. Так що ось так. Будемо слідкувати за тим, чим це все закінчиться. Обережно з ефіром і з Layer 2 пов'язаними криптовалютами. Провідні криптовалютні біржі Binance та Coinbase тимчасово призупиняють прийом та виведення коштів з Ethereum у зв'язку з підготовкою до майбутнього оновлення Пектра. Binance заявила, що це торкнеться ETH, ну, ефіру, і токенів мереж другого рівня, таких як Arbitrum, Optimism, Base, Scroll, WorldCoin і zkSync. Пауза в роботі біржі почнеться о 9:45. Біржа також повідомила, що хоча торгівля буде продовжуватися без перерв, користувачі не зможуть вводити або виводити кошти під час оновлення. Ця дія допомагає запобігти потенційним проблемам, пов'язаним з форками або реорганізацією мережі. З огляду на це біржа закликала користувачів, які планують переводити або виводити активи, діяти до початку паузи. Coinbase повторила той же підхід, підтвердивши, що перекази ефіра будуть призупинені як запобіжний захід під час процесу оновлення, і заявила, що нові запити на стейкінг будуть прийматися до 3:45 ранку за тихоокеанським часом, хоча існуючі стейкінгові активи залишаться недоторканими. Оновлення Pectra є важливим технічним етапом для Ethereum. Запровадження абстракції облікового запису дозволяє звичайним криптогаманцям поводитися як смарт-контракти. Як результат, користувачі з часом зможуть оплачувати рахунки за газ за допомогою інших токенів, окрім Ethereum. Однак шлях до цього оновлення не був гладким. Розробники Ethereum зіткнулися з проблемами доопрацювання на тестовій мережі Holesky через помилки, пов'язані з неправильними адресами депозитних контрактів. Це призводило до розривів ланцюга і нестабільності. Коротше, багато там проблем, я не буду всі зачитувати. Вони завжди так роблять. <laughs> Ну, але вони роблять. Вони роблять. І вони стараються, Ethereum старається, вони постійно ті оновлення випускають, вони, ну, вдосконалюються і розвиваються. Ну, тому Ethereum цього альтсезону буде недооцінений, напевно, але все рівно за ним майбутнє, за ним перспектива, тому що там дійсно команда серйозна. Головне, щоби Трампа десь забрали, <laughs> тому що він не дає їм розвиватися, підтримує свої проекти, які, ну, до нього є вхожі, та, які до нього приїжджають в Мар-а-Лаго і донатять на його потреби по мільярду доларів, та, чи там по скількись там мільйонів, а Ethereum залишається за бортом. Ну, надіємося, що це тимчасове явище і все ж таки, бо тому що такі проекти, як Ethereum, вони якраз дали поштовх альті розвиватися. Вони дали Зелене світло. Вони як, ну, Ethereum – це проект, який фактично є альтернативним до біткоїна. І всі решту альта повинна брати приклад з Ethereum, як вони розвиваються. Та, у них там баги-перебаги, от коли кожен раз виходять ці оновлення, але потім вони виправляються і все стає ок, і все нормально. Кожен раз нові їхні інновації, вони дуже корисні і несуть в собі дуже багато майбутнього. Ну і важливе за сьогодні, що має відбутися. Ринки криптовалют готуються до потенційної турбулентності, оскільки Федеральний комітет з операцій на відкритому ринку готується завершити своє засідання 6-7 травня. Отже, сьогодні ми очікуємо виступ ФРС. Вже засідання в них закривається, і буде виступ Пауела, і він буде оголошувати про ставки. Чи все ж таки він опускає ставки, чи ні. Хоча сподівань немає на опускання ставок, але багато хто, ну, надіється на взагалі подивитися, про що там говориться, які наративи. Очікується, що ставки по федеральних фондах залишаться незмінні на рівні 4,33%, цільовий показник 4,25-4,50. Увага буде прикута до тону і нюансів наступної прес-конференції голови Джерома Пауелла, яка може виявитися вирішальною для ризикових активів, в тому числі і для біткоїна. Тобто, ну, турбулентність буде, так що сьогодні нема чого торгувати так потужно. Споживчі витрати значно сповільнилися, а інфляція залишається високою. Базовий індекс цін ПСЕ зростає до 3,5% на рік. Водночас нещодавно запроваджені торгівельні тарифи чинитимуть підвищувальний тиск на ціни, погіршуючи перспективи зростання. Ця комбінація підняла привід стагфляції, залишивши ФРС у хиткому становищі з обмеженою гнучкістю політики. Біткоін, який став тісніше пов'язаний з макроекономічними наративами на тлі стрімкого інституційного впровадження через біржові фонди, гостро відреагував на політичні рішення ФРС в останні квартали. Отже, зниження ставки на чверть відсоткового пункту в грудні 2024 року збіглося з зростанням біткоїна до 108 тисяч доларів. А тоді дійсно так рвав біткоін. Там ставку ФРС буквально чуть-чуть, ну що там 0,25%, то ну мало, але біток виріс капітальово. І навпаки, утримання ставки в березні 2025 року супроводжувалося нестабільними ціновими коливаннями, що свідчить про підвищену чутливість до заяв Пауелла. Ну, звичайно, що всі хочуть зниження ставок, щоб могти ну, щось розвивати в крипті. Отже, BlackRock у першому кварталі 2025 року збільшив свої інвестиції в активи, пов'язані з біткоїном, до понад 5,4 мільярда доларів США.
Але не в сам біткоін, чекайте ще, не радуйтеся. У період з останнього кварталу 2024 року по березень 2025 року BlackRock додав до свого портфеля понад 3,2 мільйона акцій iShares Bitcoin Trust. Цей крок довів загальний портфель акцій IBIT до 5,85 мільйона акцій, що оцінюється приблизно в 274 мільйона доларів. Цікавим зрушенням стало те, що BlackRock також почав інвестувати в конкуруючі спотові біткоїни біржові ETF. Вони придбали майже 71 тисячу акцій FBTC від Fidelity і зробили менші інвестиції в продукт GBTC і GBTC Mini від Grayscale. Це перший набіг фірми на конкуруючий ETF, що відображує ширшу стратегію, спрямовану на використання декількох каналів доступу до ринку біткоїнів. Разом ці активи оцінюються у понад 5 мільйонів доларів. В цілому загальна пропозиція BlackRock в спотових біткоін-біржових ETF досягла приблизно 279 мільйона доларів. У той же час компанія збільшила свої інвестиції в компанії, що мають прямий зв'язок з біткоїнами. Протягом кварталу компанія з управління активами збільшила свою частку в компанії Strategy до понад 14,4 мільйона акцій. Пам'ятаєте, була про це новинка, що Сейлор випустив ці свої акції, BlackRock там один з перших інвесторів. Фірма також придбала понад 620 тисяч привілейованих акцій MicroStrategy серії А, майже 15 мільйонів акцій у двох комерційних нотах компанії. Ці позиції збільшили загальну суму інвестицій BlackRock в Strategy до понад 4,23 мільярди доларів США. Тим часом BlackRock також поглибив свої позиції в компаніях, що займаються видобутком біткоїнів, майнерські компанії, збільшивши свої інвестиції в ці компанії майже до 1 мільярда доларів, інвестувавши в Riot Platforms, Marathon Digital, TeraWulf та інші. Так що BlackRock дуже інтенсивно у все вкладається, що може, що пов'язано з криптовалютою, особливо з біткоїном. І, бачите, в конкурентів, тобто він їх тримає за гарне своє одне місце. Не відпускає. Хоче так само володіти і частками в їхніх компаніях, щоб могти їм так само розказувати, що їм робити. BlackRock – це страшний, страшний спрут. Ну, він своїми щупальцями всюди дістає. Тому треба <laughs> за ним слідкувати дуже пильно. Дуже пильно. Відео в Ютубі дивитись добре, а торгувати ф'ючерсами на крипторинку ще краще. Для цього я створила свій приватний телеграм-канал, де щодня проводжу огляди ринку з пошуком сетапів, які на дистанції показують досить непоганий результат. А також для новачків у мене є навчальна програма, де в 20 відеоуроках я виклала всі свої знання з криптотрейдингу і де під моїм особистим кураторством, а це перевірка домашніх завдань і ефіри з розбором основних помилок, ти зможеш осягнути майстерність криптотрейдингу на ф'ючерсах. А ще я проводжу консультації Щоб направити твою торгівлю в правильне русло для отримання максимального профіту. Під цим відео є посилання на мій телеграм-канал, де ти знайдеш докладну інформацію по кожній з послуг. Поки ти вагаєшся, ми заробляємо. Ну і ще така цікава новинка. Штат Нью-Гемпшир у США став першим у країні в США, що дозволив створення стратегічного резерву біткоїнів після ухвалення закону House Bill 302, підписаний губернатором Келлі Айот 6 травня. Цей закон дозволяє штату інвестувати публічні фонди в біткоін та інші висококапіталізовані цифрові активи. Ця ініціатива базується на політичній моделі, розробленій неприбутковим фондом Satoshi Action Fund, і має на меті захистити гроші платників податків, диверсифікувати резерви штату та модернізувати свою фінансову стратегію. Закон також містить положення для забезпечення безпечного зберігання активів і обмежує вплив цифрових активів до 5% від загальних фондів штату, тобто не більше 5%. Закон дозволяє державному казначею придбати біткоін та інші цифрові активи з ринковою капіталізацією, що перевищує 500 мільярдів доларів, до яких наразі належить лише біткоін. За словами генерального директора Satoshi Action Дениса Портера, Satoshi Action створив модель Нью-Гемпшир, заклав її в закон, і тепер кожен казначей по всій країні може слідувати цьому маршруту. Вони там про себе дуже голослівно заявили, що вони перші, як завжди, і типу, ну, але перед тим, я вам скажу, дуже багато штатів відхилило ну, такі законопроекти на рівні своїх штатів і не поприймали біткоін в свої резерви. Про це ми не дуже любимо говорити, говоримо тільки про те, що нам подобається. Ну, добре, перший, як то кажеться, цеглинка перша закладена в цей фундамент. Можливо, дійсно прорве їх і почнуть приймати. Ну, остання новина була, що Флорида відмовилася, наскільки я чула. Ну, подивимося. Досить все рівно непогана новинка і позитивна для біткоїна. І взагалі. Надіємося, що все буде окей. Ну, а ти, якщо ще не підписався на мій канал, то, будь ласка, ну підпишися, прокоментуй це відео, воно поширює, твій коментар поширює це відео в соцмережах. І його побачать більше людей. Тобі ж не важко, щось-небудь напиши мені декілька слів, і мені буде дуже приємно. Постав лайк цьому відео. Дзвіночок не пропускати. Реєструйся на криптобіржах, під цим відео я залишаю партнерські реферальні посилання. Можеш собі торгувати, там гарні бонуси, від 100 доларів заводиш, від 100 доларів, бо я бачу, дехто навіть заводить 99. Заведіть 100 і побачите, там вже будуть бонуси вам на комісію, там вже будуть, коротше, приємні всякі штучки. І все. До нових зустрічей. Па-па!